Good morning. No pickup for seventy-one Summerfield, off morning only.
Доброго ранку всім. Ем, Бажаю гарного дня всім. І я що хотів зупинитися на чому сьогодні. Перше, про Канаду. Тут мало що помінялося. Прем'єр новий, його звати Карні, Марк Карні. От, і багато незрозуміло, то вже ж від нього йде, незрозумілого зовсім. Незрозуміло, ми нічого не домовилися з Сполученими Штатами про тарифи. От, тому що Карні літав туди, вислухав трампівський монолог довгий, який тридцять півгодини був. З півгодини, може, Карні відповів на якісь питання, а то Трампушка все молотив язиком. Це ми знаємо, так? Далі у нас відбувається тут новий вже кабінет міністрів має бути, має новий, новий уряд має бути. І кажуть, що дуже мало залишилося з Трюдо уряду у новому Карні уряду міністрів. Це добре, нові, нові ліца будуть. <laughs> Я знаю, наскільки вони будуть ліпші, аніж старіші, але є те, що є. Нічого не оживляється тут, вже прем'єр, нічого не це. Все дуже помало, помало йдуть всі продажі, помало йде все. І дуже помало йде і, значить, продажа будинків також майже стоїть. Не стоїть, він кажуть, що така, такий рівень продаж був тридцять років назад. І під час е, остання криза бо не була, тоді криза така велика була криза, яка у вісімдесят восьмому році почалася, а у дев'яносто п'ятому тільки почало щось там трошки підніматися. А реально після дев'яносто восьмого, то всі ціни на будинки падали донизу, з вісімдесят восьмого аж до дев'яносто п'ятого. От. На протязі довго, це вісім років рахуйте. А ну, після того ще були кризи, була ще криза дві тисячі восьмого року, яку я за дві тисячі сімнадцятого року також була криза, теж ціни впали. От, я знаю, що я був у сімнадцятому році продав свою хату, а потім люди жили два роки і перед ковідом продали її. Десь я продав за вісімсот дев'яносто тисяч, вони продали за вісімсот п'ятдесят тисяч. І тому, що там ще вони зробили якийсь там паркан новий поклали, і, і вони там, по-моєму, ще поміняли дах, shingles поміняли, бо shingles там вже був не свіжий. От, і доклали ще до тої хати і продали за вісімсот п'ятдесят тисяч. Зараз, зараз така сама ситуація з Housing Market. Я бачу тенденцію, бо я виставив свою хату на продажу.
Три місяці стоїть. Я вже скидував ціну, значить, два рази, по чуть-чуть. І я даю, вже написав, що я даю, значить, після продажі агенту, який знайде мені покупця, я даю десять тисяч, хто принесе мені покупця. Оце поки не працює і нема нікого. Нема. Є такі цікаві моменти. От прийде, прийде, прийшла, ох, твій, твій будинок, значить, розвернутий на південь. Південь це, це значить, і, ну, фронт, як перед хати на південь. О, мені це не подобається, це такі дурні хату купляють, які, яка, значить, розвернута на південь. Ну, знаєш, що я можу сказати на це? Нічого. Ну, тому що я сказав своєму агенту, це stupid idiot. Таке таке може казати. А придурочний може таке казати по-нашому. Тому що я, наприклад, в мене сонечко зимою посвітило, так? І я, в мене все розтав сніг. Я тако зачистив лопатою, тако зайшов до темних місць, і сонечко таке бах, і все, в мене снігу нема на driveway. А, а як отут я покажу зараз, як воно виглядає. Чому це стоїть південна, це я тут стою, це південна сторона, значить, і тако driveway, де стоїть оця Тесла. Він снігом присипаний, і потім виходить, що взимку він чистити його треба більше. Як ото північна сторона, вона в тіні стоїть. І ці driveway ж треба чистити, і воно ніколи сніг не тане, не тане взимку. Він весь час, він весь час засипаний снігом. А тут сонечко таке гоп, і в тебе вже чистий driveway. Ти солі маєш не сипати нічого. От. А, а на цьому, на backyard і, на подвір'ї ззаді хати, там багатьох ніхто ж не сидить зимою, так, ні? А літом, літом зворотньо приємно, бо літом ти маєш е, тінь, маєш тінь, коли це хочеш посидіти в себе ззаді хати, в своєму, значить, на своєму подвір'ї, там десь, в альтанки там, чи, чи просто тобі те буде тінь там, ти будеш в тіні. О, і тебе не буде цей, значить, сонце нагріти тобі в лисину пекти, значить, це, це краще. А, ну, то, що автомобіль спереді, на гараж є. О, ну, і це просто reason. Всі нормальні люди кажуть, що добре, коли перед хати на південь, а зад хати, ну, прийшла коза одна і каже, я би купила, але хата неправильно розвернута, мені треба, ну, що скажеш. Другий ще приходять, кажуть, що нема у basement, в підвал двер має бути окрема, нема туди двері, значить. А ну, що я можу сказати теж? Я скажу, що давай я тобі виріжу двері, зроблю дверка, купляй. О, на п'ять тисяч давай більше, я тобі, ну, через місяць буде, через два тижні буде двер. Все, як ніхто наче там зроблено.
Скаже, щоб дозволи всі були. Я кажу, дозволи, звичайно, будуть, бо, бо мені ліцензіонний хлопець зробить, який ліцензію має, мені виріже ті двері туди. Ну і таке ще нонсенс багато, ще нонсенс, що о, в тебе спальні маленькі, спальні не маленькі, там, там спальні стандартні в мене. Є хати з маленькими, в мене не маленькі спальні. О, кухня в тебе мала, значить, кухня мала, ну. О, мені потрібно, щоб ще кухня була в basement і друга. Добре, кажу, давай купляй хату і давай мені ще там тисяч шість-сім більше, я тобі поставлю, зроблю кухню. За місяць зроблю кухню, в мене в тебе друга. Мовча. Ну і такий нонсенс він продовжується вже три місяці, три з половиною місяці. От, з цією хатою. Ну, але така ситуація зв'язана з тим, що, що вона може продасться колись, но, но воно робить, воно робить трошки таке distract ів, значить, воно трошки, трошки вибиває з колії це діло. З цією, ну, і не тільки це. Бо, наприклад, у мене працює жінка разом зі мною, Меланії звати, в неї також на хату хоче продати, десь вона прожила, на років п'ять купила цю хату, назад розвелася з чоловіком, а тепер хоче вже поїхати, дітям хоче щось допомогти. Купила Каділак собі, була мотоцикл Харлі Девісон, забрала, вже розвелися вони з чоловіком по дурної причині, вони мали хату на Флориді, ну і вона його підсікла, значить, ну там історія взагалі смішна. <laughs> Вона його піймала з чорною в себе в хаті з постелі. Ну, а він каже, що він, я, я завжди хотів пробувати чорну, чорну жінку, хотів мати секс з нею, ти мене не розумієш. Ну, вона, вона каже, ну, ну це каже, я красива така, а він що чорний, каже, з африканкою. І в мене в хаті, в мене в постелі. Я поїхала, він сусідку чорна була, і притаскав його. І вона його вигнала, коротше. Суд був, це придурок, Міла мені розказувала особисто на суді, каже, що я от люблю, люблю Мелані, но я говорю, хочу, хочу чорну, хотів і все. Попробувати мати секс з чорною жінкою. І це в мене мечта була з дитинства, і тому я її змінив, я прошу пробачення. Ну, така історія, така картина. Така картина розвивалася, там не розвелися. Продали дом на Флориді, <coughs> будинок на Флориді. А вона сама купила тут собі хату вже, ну, щось вона продає цю хату. То каже, вже теж три рази ціну знизувала, вже більше не буду знизувати, бо хоч щоб щось лишилося. І м, теж не продається.
О, у мене добрий приятель, він в Бері тут живе, то в нього мама. І він, він і сестра, і сестра трошки молодша, він, а він трошки старший, йому шістдесят чотири роки вже, да? А мамі за дев'яносто. І у мами квартирка в Отаві є, хороша квартирка, все. І вони хочуть вже цю квартирку, мама вже не може. Ну, не може за собою дивитися, там сестра, він теж. І маму хочуть таки в дом, в будинок здати таких старших людей, як вони, дом престарілих, колись, коли в Совдепі я жив, то так казали. Щоб мама там сиділа, з нею догляд якийсь був, то і все. Вони продаються, ніхто не купляє, взагалі ніхто не купляє. Квартира вроді хороша, в Отаві, в столиці, і от не продають. Ну, ну, і це я приклади, такі приклади сотні, сотні приклади, що все стало у нас. От взяло все і стало. У нас все встало. Тобто продажа у нас будинків і всього іншого просто стало. Як вона закінчиться, коли закінчиться, чим закінчиться, ніхто не знає, не розуміє, що буде далі. А тут ще одна історія. <laughs> Я, як ви знаєте, я казав, комусь потрібна Домініканська республіка, хата, я, я, я поможу купити, все, я знаю всі ходи і виходи. Ну, і я купив там був хату під час ковіда, ну, ще давно ж, ковід, в двадцятому році чи ж. Ну, і я там був, два місяці сиділи минулої зими, там все. Хорошо, там дуже добре, гарно так бути зимою, так то ж прекрасно. Прекрасно. Ну, і, значить, цей, і, і що? І там таке property management company, вони кажуть: "Давай, Алекс, ми дивитися за твою хатою, аж мати якусь копієчку. Ми будемо здавати, тобі будемо платити, знаєш, трохи. Тобі хватить там на щось, щоб окупались тут затрати, там, податки різні, такі вовсе". Ну, я кажу: "Давайте, що ж вона там має пуста стояти, там все рівно, так, не?" Ну, і вони, знаєте, типу, дивляться, ну, вони почали здавати її. Ну, і я, я б сказав, я, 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 я би сказав, я кажу наперед, то я розказував своїй добрій знайомій, Венді її звати, то вона каже, каже, що "Алекс, it's, uh, I'm happy somebody in this life having a fun." <laughs> Ну, як би це сказати, що я щаслива, то, що хтось має в цьому житті якісь забави і гарно час проводить. Ну, побили мені там мебель, значить, побили двері, побили там все. Ну, вони зняли, я бачу, вони report мені вислали, і я бачу фотографії цих всіх героїв, значить, з Атланти таких, три хлопця, <laughs> чи там чорношкірих. Ну, вони взяли дів, дівок десь, познайомилися, привели. Ну, там, там цей бізнес легальний, там проституція легальна. Там. Ну, взяли вони таких дівок, chicas на іспанський називається, ну, і вони там, ну, моя сусідка добра, ну, Дебра, вона сама з цього зем, Е, з цього, з Лондона, то поїхали туди з чоловіком, з Кельвіном. Ну, я кажу, тут середина, ну, дванадцять ночі, так, чи без чогось дванадцять, ось такий бах коло мого е, басейна. Я говорю, вискочила, бачу щось. Ну, мені вислала фотографію, там, ця ваза, яку дружина моя купила. Значить. Ну, і шум твої, звісно, вілі, там таке party, музика і грає, світло кругом, всі бігають, піщать, віріщать. Ну, я, каже, позвонила в security, ну, тому що ж є це ж gated community, не можна такі шуми, люди ж відпочивають. Не можна серед ночі такі крики влаштовувати. Ну, от security прийшло, щось там їм сказало, щось вони поспорили. І security на тому каже, що ви party, ми маємо право, ми виключимо світло в вашій вілі. І щоб ви не скакали тут так, знаєш, тихіше вели себе. Ну, і от вони виключили. Ну, що тут почалось? Вони, ці хлопці з цими дівками, вони, видно, озвірілі, бо в спальню двері разом з рамою вибили. Чи вони у хованку гралися так, бо я бачу, що і в closet і теж sliding door вибили. І потім ще така sliding двері, така в мене там на, на, до, до басейна виходить, теж вони винесли її повністю. Тарілки побили, все там, кулер побили, значить, цей, а ці ліжак там такий коло шезлонг, як його називати, коло басейна був. То вони ці ліжаки взяли, теж покидали в цей, у басейн кілька. Ну, саме обідно, диван хороший такий був, о, дерев'яний, то вони його винесли і теж кинули, значить, у басейн. І, і, і я бачив report, я бачив фотографії, вже мені показували все. О, писали report, поки що вони ремонтували, все відео, як вони ремонтували, все. Цей Vacation Club, все. А, і, і що я можу сказати? Я можу сказати, що я дзвонив до них, я їх питав, вони кажуть мені: "Не переживай, Алекс, ми маємо їхні кредитні карточки, ми цих хуліганів потім, каже, ми вже поліцію визвали, їх арестували, <laughs> каже, за це, за ці шуми, і забрали з собою менти, каже, забрали з собою поліцію. Ми маємо їхні всі кредитні карточки, ми всі гроші, каже, сняли, каже, з них відшкодуємо. І ми тобі все, каже, повністю все купимо нове і все, все поставимо назад. Каже, ти не переживай. Все, ми, ми все контролюємо. Я говорю: "Добре, хоч є в цьому житті хтось, хто все контролює. Я радий, кажу, за вас, з вами приємно діло мати". Так що я знаю все там, і, і, і Рим, і Крим, і медні труби. Якщо хтось хоче, навіть в мене є хороші люди, чех один появився знайомий, теж із Праги, і хороший. Знаю ще одного чеха, повар хороший, в ресторан свій має. О, два чеха знаю. О, і знаю вже два українці, один механік, а другий установлює ці, харківський сам, а механік київський, установлює антени сателітні там і різні security робить такі наш хлопець, харківський сам.
А, українською розмовляє весь час все. Знає. Є там багато сербів теж. От, і, і багато, ну, звичайно, основна маса, хто там є, то це американці, і канадійці, і норвежці, німці, нормальні такі країни, люди. Ну, але теж з наших слов'янських країн теж є. От, так що, так що хтось цікавий, я, я з радістю допоможу. Зараз гарна, гарний час, бо зараз я купляв під час ковіда, все таке було хитке, так все було, і е, хватали все підряд, як гарячі пирожки на вокзалі. Ну, все добре. Далі е, про Трампушку. Е, е, полетів в Сауді, він призвав до переговорів прямо з Путіним і полетів в цьому. А в Стамбул приїжджає, значить, Зеленський і буде говорити з ким? З Келлогом і з чим? І з Вітовтом, знову, знову те саме кіно. І, а Путін навряд чи туди приїде, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Справа в тому, що у світі, де правлять шоумени, в світі, де люди вибирають, значить, тих, які обіцяють більше і не дивляться, як вони, де люди повністю вибирають некомпетентних. Ви подивіться на, на Трампа, не треба нашого Зеленського зрівнювати, бо він вже навчився. Для нього це вже велика сцена, він актор. Він, ну, я знаю, який він актор, але він грати любить, він грає між ними. В нього виходить, в нього виходить, він, його поважають в світі, він популярна персона, він зробить гарні кроки. Як би не було, як би не було, я ще раз кажу, Зеленський не мій герой, розумієте? І це була велика помилка, що його вибрали. Але ми маємо на сьогоднішній день те, що маємо. От. Трамп – це конь з цієї самої е, опери, е, з того самого стада. Окей? І він так само, ви бачите, що всі ефіри забиті тільки Трампушкою тут. Що Трамп сказав, що Трамп зробив, що Трамп... І він робить одну, я пробачаюсь, херню е, за другою. О, і тому, що він хоче бути в центрі уваги. Це все, що про нього треба знати. Це просто того, шоумен, який любить в центрі уваги бути. Всі ці рішення його, це, це абсолютно... Розумієте, коли маєш свою компанію, можна довести її до ручки, щоб вона збанкрутувала. Як ми бачили це з багатьма його компаніями, яких він довів до ручки. А тут держава. Ви розумієте? І цей балаган в середині держави з чим хочеш, з якимись обіцянками, з якимись випадами на рахунок Канади, Гренландії, Данії, Мексики, Панами і так далі, і так далі. І, значить, і в той же самий час з тарифами, які просто вводяться з пальця, не, не обосновані ніякою нічим, а потім вони знімаються незрозуміло яким чином. Ви бачите, і це все, це все гра така на публіку, на публіку. А плебус слухає, плебус це їсть, і Трампушка наш дає. От він молодець, як він наш парень, він розгонив всю цю бюрократію, цих всіх корупціонерів, цих всіх і цих всіх, не понімаючи простих речей. А між політиками, бачите, що якби він був нечесний. Дивіться, як може бути, наприклад, такий, це, це ж на, на, уби, убивця натуральний, цей Путін, убивця, шарлатан теж, брехун. А, і дивіться, він там вражки теж є, він дивляться на нього, прямо на цей. Ну це ж в нього руки в крові, розумієте, він гірший зі всіх цих, усіх, хто є. Путін. Розумієте, з ним ще щось говорять, ще щось дзвонять до нього, щось говорять з ним. Ну, ну, а на, що нам, нам ще яка проблема українців, значить, поки потік зброї йде, поки є чим відбиватися, о, потрібно відбиватися. І Америка не перестала поставляти зброю, це саме головне, не дивлячись на всю ту софістику і той, той всій нонсенс, що Трамп заявляв, Україні зброя поставляється. Тим більше вона поставляється від, від західних союзників, європейських союзників, і поставляється у нормальних коліцях, і вона буде збільшуватися сучасної зброї, надаватися більше і більше Україні, для того, щоб Україна могла триматися на своїх рубежах. Треба, треба українцям, треба, нічого не зробиш. Розумієте, якщо в дев'яносто першому році зробили помилку і вибрали Кравчука, а потім ще помилку Кучму і повністю, повністю, значить, е, я пробачаюсь, е, да, дрочили на Совєтський Союз двадцять років, розумієте, то тоді, якого давно вже не було, який спочив на Бозі, якого воскресити ніхто ніколи нічим не зможе. Розумієте? Але це платити треба за це, треба платити за це і платити високу ціну. Ось що зараз і ми платимо високу ціну зараз, всі ми платимо. І всі ці біженці, і всі ті, які приїхали, і зрозуміли так, як я, моє покоління ще зрозуміло тоді початок дев'яностих, що тут нема що ловити, бо, бо все йде в рознос, розкрадується, все закривається, все стагнація, зарплати в сто доларів в місяць ще менше.
О, і ми, ми багато. Кажуть, що тоді п'ять чи сім мільйонів виїхало з України. В тих, в тих початок дев'яностих. Хто, хто, хто мав. А зараз також і ці біженці, що зараз тут в Канаді, і маса людей не можуть влаштуватися, і маса бля-бля. Це, це жахи одні, що з нацією, що з народом ці рашисти зробили. Це, це жахи одні. Це тільки і, і тако відбиватися довго від таких гадів, це тільки що українці можуть. Я не думаю, що якась друга нація ще зможе. Пакистан з Індією постріляли три дня і все, заспокоїлися. Ви розумієте, від цього рашизму, від цієї, від цього паскудства, від цієї брехні, розумієте, від цих нечистот всіх. І от, це, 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 це тільки українці можуть. І ми маємо гордитися тим, що ми українці.